І так, друзі, фермери, хейтери, давайте розкажіть мені, наскільки я все галімо зробив. Тут земля пересохла і я ніфіга вже не можу її перекопати. Е, щось буде думати, вона вже нічим не ламається, просто як в Майнкрафті. От беру ось цей, ем, як його, напишіть в коментарях, бо я забув. І ніфіга не ламається. Значить, посадив я тут, дивіться що. Посадив я е, помідорки раз, помідорки два, три, чотири, п'ять, шість. Шість помідорів. Е, потім я купив ще в магазині їздив. Купив ось такі огірки, такі огірки, ось огірки, огірки. Це там полуниця, це томати ще одні, а це цей агрус. Ой, хоча ні, зачекайте, це ж не агрус. М, дружина переплутала, мабуть. Чи це агрус? Напишіть в коментарях, агрус це чи ні. Бо щось він дуже схожий на агрус, але якийсь він дуже маленький. Ні, ну це наче агрус. Ось так. І що напишіть, що значить хлопчик та дівчинка ось це? Що тут е, два. Ой, плюс та мінус, так сказати. І воно краще росте. І не обов'язково тут, щоб е, літали бджоли. І це у нас так літають літаки. Ну, давай, де він там? Не можу спіймати. Через сонце. Десь загубився вже. Не бачу. Отак.